Всім привіт! Ви на каналі F L U A. Сьогодні я вам розповім, як прибрати лаги та фрізи в Call of Duty Warzone два, а також це підійде для Modern Warfare два. Плюс допоможу вирішити проблему, коли не запускається або ж вилітає гра. Буду радий кожній підписці та лайку, переходимо до теми. Перша проблема, з якою я і багато інших гравців зіткнулися, це помилка при запуску гри. Вона нам свідчить про те, що у нас є якась помилка з графічним драйвером на відеокарті. Уникнути її дуже легко, для цього нам потрібно встановити останній драйвер вашої відеокарти. Я це зробив в софті GeForce Experience. Щоб встановити драйвер, нам потрібно перейти на сторінку драйвери. І потім вам останній новий драйвер покажеться ось тут зверху. Вам запропонує його завантажити, ви його завантажуєте, і далі ви повинні вибрати варіант встановлення, експрес чи на вибір. Як ви бачите, драйвер п'ятсот двадцять шість дев'яносто вісім в мене встановлений. Якщо вас не буде пропонувати нового драйверу, то просто натисніть на кнопку «Перевірити наявність оновлень». Якщо у вас немає цього софта, або ж вам все одно нічого не випало навіть після того, як ви натиснули на кнопку, перейдіть на ось цю сторінку підтримки від офіційного сайту Nvidia. Тут ви зможете прочитати все про Call of Duty та про цей драйвер, і щоб його встановити, вам просто потрібно нажати ось сюди. Все, вас перекидає на нову сторінку, тут ви натискаєте кнопку «Завантажити» і потім встановлюєте драйвер. Посилання на ось цю сторінку я залишу в описі під відео. Після встановлення драйвера дев'яносто відсотків шанс, що ви вже зможете зайти в гру. Але не завжди драйвер може виправити всі ваші помилки. В мене так було. В грі у вас до сих пір можуть бути фрізи, лаги, незрозумілі підвисання і так далі. Тож, щоб уникнути цих проблем, переходимо до наступного етапу. Зараз займемося оптимізацією. Для цього в налаштуваннях нам потрібно знайти параметр налаштування графіки. І далі вам потрібно вімкнути параметр планування графічного процесора з апаратним прискоренням. Це перша дія. Далі нам потрібно налаштувати продуктивність графіки. Тут вам потрібно знайти місце встановлення своєї гри і додати два файли. Перший файл – це Call of Duty Launcher. Другий файл – це ось цей файл під назвою код. Додаємо. Потім в одному та другому файлі переходимо в параметри та ставимо максимальну продуктивність. Все, після цього етапу вам потрібно обов'язково перезавантажити ваш комп'ютер. Зараз нам залишилось змінити один файл. Щоб нам його знайти, нам потрібно перейти в документи. Далі переходимо в папку Call of Duty Modern Warfare, відкриваємо папку Players і знаходимо файл A D V Options. Нам його потрібно просто відкрити через блокнот і знайти ось цей параметр Render Worker Count. Він відповідає за те, скільки Call of Duty Modern Warfare буде використовувати ядер на вашому процесорі. Сюди вам потрібно написати, скільки у вас ядер на вашому процесорі. У мене ай п'ять десять чотириста еф, У мене шість ядрів, тож я сюди пишу шість. У випадку, якщо ви не знаєте, скільки у вас ядер, щоб дізнатись, нажміть комбінацію клавіш на вашій клавіатурі контрол шіфт Escape. У вас відкриється диспетчер задач, далі перейдіть в розділ «Продуктивність» і натисніть на параметр C P. Розгорнувши вкладку, ви знайдете тут параметр, де пишеться, скільки у вас ядрів. Все, ввели ваш показник, закриваємо, зберігаємо і знову перезавантажуємо комп'ютер. Інколи у деяких людей буває така ситуація, що файлу A D V Options просто немає. Навіть після перевстановлення гри, да що там гри, Вінди. Тож, якщо у вас склалась така ситуація, приходьте на мій Discord сервер, напишіть, що у вас цього файлу немає, і я вам просто його скину. На цьому етапі в багатьох проблеми вирішаться. Але, наприклад, мені це не зовсім допомогло. Звісно, після драйвера почала гра запускатися, після цих всіх дій оптимізації в мене перестала гра вилітати, да і F P S більше піднявся, але фрізи та лаги все одно у мене залишилися. Я довго шукав спосіб, як все ж таки їх прибрати, і потім я зрозумів. Гра в мене була встановлена на H D D диск. Я вирішив спробувати видалити гру і заново її перевстановити, тільки вже на S S D диск. І бінго, гра робила без всяких фрізів та лагів. Все було ідеально, плавно, ніяких помилок мені більш не траплялося. Тож який результат? Встановлюйте гру на S S D диск, одразу ж встановлюйте останню версію графічного драйвера на відеокарту і також робіть оптимізацію, яку я вам показав. Гірше не буде. Що ж, на цьому все. Якщо будуть питання, пишіть в коментарях або ж на моєму Discord сервері. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, до зустрічі!